Блогерці Олені Мандзюк погрожують вбивством за сценарієм Ірини Фаріон. Так, справа у тому, що скандал, який почався минулого тижня з блогерки Анни Алхім, врешті переріс у дуже серйозний і важливий суспільний кейс. Тож нагадаю вам коротко, що почалося все з того, що під час дитячого свята ведучий попросив Анну Алхім заспівати українською. Тоді блогерка закотила очі, щось тихо сказала, і цей момент потрапив у соцмережі. Алхім таки заспівала українською, але та її реакція на прохання розлютила багатьох українців, на неї полився хейт і погрози. Блогерка Олена Мандзюк, відома своєю патріотичною позицією, не промовчала і висловилася щодо цього. Вона виклала чимало різних фрагментів того, як Анна Алхім підтримувала Путіна, називала його красавчиком і відкрито показувала, що слухає російську музику та говорить російською. Олена Мандзюк звернулася до СБУ, заявивши, що Алхім не просто відмовляється від української мови, а й поширює російські меседжі. А також висловилася, що цей конфлікт не мовний, він про зневагу до всього українського і про просування російських наративів. І після цього погрози почала отримувати Олена Мандзюк за свою патріотичну позицію. У соцмережах вона розповіла, що у неї була одна з найстрашніших ночей у житті. Сказала, що з нею все добре, але попросила не писати і не дзвонити телефоном знайомих. Вона зазначила, що зрозуміла, що це закінчиться, якщо її не стане, або якщо вибрати мовчати. Тому що вона не знає, чи є в неї сили домагатися справедливості і чи зможе далі, адже їй страшно. Більше того, погрози надходили не лише їй, а й її дітям. А їхній батько не може їх захистити, бо він на фронті зараз. Але попри все, Олена Мандзюк додала, що вона не дасть Анні Алхім її залякати і зламати брехливими діями. Що скандальна блогерка – це ракова пухлина країни і що Олена докладе всіх зусиль, щоб та отримала те, на що заслуговує. Сама ж Анна Алхім після повідомлення про те, що у Мандзюк була одна з найстрашніших ночей, сказала, що у неї є алібі, бо вона у Варшаві, тож це не вона. А потім додала, що, мовляв, казала, що так і буде, і що наступний крок – це буде замах на неї. Але чи дійсно був той замах, офіційно невідомо. Але відомо, що Олені Мандзюк дійсно почали погрожувати розправою і писали про те, що на неї чекає така ж доля, як Ірини Фаріон.